Ну, давай, виламуй.
Відчиняй двері, бо гірше буде! Чого дивишся? Показуй, де ваш хліб.
Так забрано ж.
Забрано? Замість того, щоб здати державі лишки, як свідомі громадяни, ви кажете «забрано»? Ми зараз вам покажемо, що значить «забрано». Підкуркульники ви.
Які ж ми підкуркульники? Ми не заможники.
Поговори мені тут. Повно всього. Зараз вам покажемо, як бува забрано.
Так віддаєте хліб чи ні?
Виходить, нічого не маєте для держави. Григорій Петро Ясько, шукайте по садибі, а ми сюди.
Давай, давай.
Що це робиться? Ой, ну молю, молю вас, не чіпайте. Не чіпайте, то ж харчі наші, ну на. Ой, Боже ж мій, ну молю вас, ну ви ж таке, ой, Боже, да, не чіпай, ой, ой, дай харчі.
Бери. Та не скигліть ви.
Ой, щоб тебе родила. Ой, Боже, що ж нам тепер робити? Ой, як же так буде? Ой, Боже мій, Боже. Ой, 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 ну нащо ж так? Ой, Боже. Отдайте харчі! Отдайте харчі!
Та що?
О, що вас лиха година? Ох,
Відчепіться.
ой.